Що таке віра в себе і як не просто відчувати її кожною клітинкою свого тіла та душі, а ще й реалізовувати її в різних сферах свого життя? Я хочу з вами поділитися своїм усвідомленням та досвідом на цю тему. Отже, мене звати Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик, і я ось що усвідомила. Давайте з вами взагалі розберемося, що таке віра в себе. Як ви розумієте, що ви молодець, класна людина, сильна, обдарована, талановита, що у вас все вийде, що ви народжені для любові, що все, що ви робите, воно прекрасно, що ви дитя, любімка Всесвіту і просто все, заради чого ви існуєте, це заради щастя. Як ви це розумієте? Чи як це блокується знання? Воно блокується з дитинства. Так, знову наша люба рубрика, так, все тяжке в дитинстві сталося. І віра в себе, насправді, усвідомте, це те, як ви бачите себе та на що ви здатні. Як ви розумієте, на що ви здатні? Ви дивитесь на себе очима, які дивились на вас з дитинства. Ось як вас вірили, ось так вас навчили вірити в себе. І якщо різні очі, які вас виховували, які на вас дивилися і надавали такі послання, що ви бідося, підкреслювали червоною ручкою, що неправильно, казали бути попроще, попростіше, і що ви точно не народжені для мільйонів, бо як же так, тобто на вас не дивилися як на потенціального мільйонера, як на потенціально дуже щасливу людину. Ось якщо на вас так не дивилися, то і ви на себе так не можете подивитися. А віра в себе – це саме ось цей погляд на себе збоку. І я усвідомила, я пройшла це просто на собі, що коли я починаю оточувати себе прекрасними наставниками, провідниками, людьми на одній хвилі, одногрупниками, друзями, близькими, які бачать мене з прекрасного боку, бачать моє світло, бачать мої таланти, пишаються мною, бачать мої потенціали і кажуть: ти зірочка, ти умнічка, в тебе не просто все вийде, в тебе вже виходить, Боже, скільки вже в тебе вийшло, ти прекрасна. Ми тебе любимо, ти нас надихаєш. Ось коли я почала оточувати себе ось такими очима, потихеньку і на рівні дзеркальних нейронів, звісно, і на рівні душі в мене почав ось перебудовуватися ось цей внутрішній погляд на себе. Тому, коли ви покупаєте курси «Повір в себе» і так далі, проходите програми, читаєте книжки, кажете щодня афірмації, якось там правильно дихаєте, звісно, це десь може вам трохи допомогти. Але мені здається, що пройти ось цей шлях відродження, перебудови віри в себе самостійно майже неможливо, чи це буде дуже повільно. Мені здається, що якщо ви реально хочете пришвидшити цей процес, то потрібно зробити це в оточенні інших людей, які вас заряджають. Таких людей точно навколо вас є. В вашому середовищі, в вашому полі точно у вас є ті наставники, ті провідники, ті спеціалісти, ті різні групові простори, в які ви можете входити і де будуть бачити вашу прекрасну суть. І мені здається, що ось саме крок до такої... Зараз машина проїде. І мені здається, що ось це ключовий крок. Ось це. Будь ласка, книжки, афірмації, я в себе вірю, я любімка Всесвіту, продовжуйте обов'язково, воно теж потихесеньку оточує ось це розуміння та цей погляд. Зробіть ось таку практику, такий експеримент. Подивіться на себе очима закоханої людини, очима людини, яка вас дуже любить. Подивіться і прям пропишіть чи промовте себе, головне якось зафіксувати це, наче збоку дайте опис себе очима цієї людини. Замислитися про це та обов'язково напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Та ще я запрошую вас до свого телеграм-каналу, там ось такої інформації, різних практик та різних послань з потоку мені приходить ще більше, і я множуся ними впродовж дня. З вами була Катерина Штефан. До зустрічі!